Плавець пливе, чуєш? Вона в лодці, ноги звісила. Боже, хто це в нас?
Данка.
Дана. Дануся?
Дана.
Даночка.
Вона спить.
Ні, очі відкриті, вона ж. Он, дивись, жуйку мигає. Тобі зручно там, Данусик? Ох і Дануська. Так, догоріла щепа. Вимикаю компресор. Вийшло не 2 години, а 4,5 сьогодні. Весь цей атракціон. Зараз. Ой. Вмикну вентилятор. От бачите, тепер пожовтів. Він як охолоне, він ще жовтішим стане. Зараз трішки провітриться від диму і заберу відразу в холодильник. Остивати йому нічого, тому що це температура, яка є на вулиці. Тен я не вмикала. Трішки від диму зараз провітриться і заберу в холодильник. Все, сирок перебазірувався в холодильник на пільонку дитячу. Я кладу в такому випадку. І тут буде лежати, поки вихолоне. А тут у нас косичка також на пільонки. А тепер, як повністю охолоне, тоді вже завтра завакуумую. Приготувала, ну, кілограм, скажімо так, трішки більше, там вийшло десь кіло 60, чиста вага, без коробочок шоколадного масла. Масло з різних партій, це з першої, і воно більш розтануло, прямо аж таке зробилося рідке-рідке. Тому і виглядає трішки рідше й темніше. А це з другої партії. Пропорції всі однакові. Так що своїм найулюбленішим чоловікам наготувала смаколиків. Чому кажу найулюбленішим? Тому що це одному Вові і другому Вові. Порівну. Отак. У мене два чоловіка в моїй житті. Обидва найулюблені, самі дорогі для мене – це чоловік і татусь. І обидва вони Вови. І обидва полюбляють таке. Тому Тому так. Що одному, те й другому. Все. Зараз хочу попити кави. Мені потрібно ще помити миски ось оці після приготування. І можна йти на управу. Заодно й подивитися, де там Вова мій. Поки я тут домивала все і з маслом розбиралась і так далі. Чую, щось там етою, ой, бензопилою пиляє, шуруповерт, шурупокрут, самокрут, як їх назвати, не знаю. Щось крутить. Аж самій цікаво, що він там поробляє. Ну, спочатку подомиваю все, а потім уже піду дізнаватися. Масло моє вже повністю захолонуло. Вже такі брусочки-брусочки. Дістала його з форм. Аж цікаво, скільки ми сьогодні виробили масла з Вовіком. Так. Так. О, 2 майже 400. І 800 грам я відібрала на шоколадне. Якщо скласти докупи, виходить майже 3200. Отак. Все, приберу зараз назад в морозилку, щоб форми помити, а різатиму потім колись.